Будуватися все-таки на ліберально-демократичних цінностях. Я вважаю, що не за те воюють наші бійці на Донбасі, щоб самозвані борці за чистоту української нації тероризували тут населення, яке не згодне з їхніми праворадикальними поглядами.
В ефірі Еспресо ТВ, в студії Катерина Полякова. Вітаю вас, до вашої уваги останні новини. Дніпропетровська область переходить на спеціальний режим безпеки. Таку заяву в соцмережі зробив заступник голови місцевої ОДА Святослав Олійник. За його словами, у зв'язку із загостренням ситуації на сході в облдержадміністрації було ухвалено низку рішень щодо гарантування безпеки в області. Зокрема, було створено оперативний штаб, який вирішуватиме ці питання. Влада на місцях отримала вказівку посилити охорону всіх потенційно небезпечних об'єктів. Крім того, в місцях масового перебування громадян, зокрема на вокзалах, станціях та мостах, планують встановити камери відеоспостереження, а також залучити до охорони правопорядку добровольців серед населення. Решта рішень засідання штабу не підлягає оприлюдненню. Ніч і ранок в Маріуполі пройшли спокійно. Останній обстріл було зафіксовано вчора о 17:03. Це був удар з граду по блокпосту номер 14. На щастя, обійшлося без жертв і поранених з нашого боку. Вчора у другій половині дня в місто прийшло підкріплення, тому ситуація в усьому місті абсолютно під контролем українських військових, повідомляють в полку Азов. Підсумки вчорашнього дня в Маріуполі далі в сюжеті.
У результаті обстрілу бойовиками Маріуполя загинуло 29 мирних жителів, ще 93 поранені госпіталізовано. Під обстріли потрапили 53 багатоповерхові та 14 приватних будинків, 4 школи та 3 дитсадки. Наголошується також, що незважаючи на чисельні атаки, українські війська не відступили на жодному напрямку. Міліція посилено патрулює Маріуполь задля попередження мародерства. Наразі несуть службу 300 правоохоронців. Частина людей, які на час обстрілів виїхали, вже повертаються до своїх домівок. Опалення в обстріляному мікрорайоні не працює. Спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, які в суботу 24 січня відвідали місце обстрілу в Маріуполі, підтвердили, що обстріл проводився з підконтрольної самопроголошеній ДНР території. Високий представник ЄС Федеріка Могеріні заявила, що ескалація ситуації на сході України неминуче призведе до подальшого погіршення відносин між Москвою і Брюсселем і закликала Росію припинити підтримувати сепаратистів. Та насправді ніяких доказів і не потрібно, адже ватажок терористів Олександр Захарченко привселюдно заявив про наступ на Маріуполь.
Сегодня началось наступление на Мариуполь. Да.
Даст Бог, через пару дней мы замкнем Дебальцевский котел. И вот это, наверное, будет самым лучшим ответом, самой лучшей памятью погибших, потому что мы отомстим всем.
Та недолугий сепаратист, напевне, поспіхом готувався до промови і недосконало вивчив путінський сценарій. Тому пізніше російські ЗМІ відкоригували слова Захарченка і заявили, що бойовики збираються не штурмувати місто, а лише придушувати позиції українських військ, розташовані на схід від Маріуполя. Як відомо, єдині військові дії щодо Маріуполя, які почалися вчора, це були обстріли житлових масивів міста з важкої артилерії. Контррозвідка СБУ перехопила розмову ватажків бойовиків терористичної організації ДНР, які здійснили обстріл міста. У розмові бойовик на прізвисько «Терорист» дає з Донецька команду на застосування реактивних систем залпового вогню проти мирних мешканців Маріуполя. Інший бойовик на прізвисько «Пепел» висловлює готовність виконати наказ на обстріл густонаселеного